У бібліотеці Короленка відкрилася фотовиставка «Мальовничий Крим». Свої світлини показав фотограф-любитель Олександр Нестерець. Хлопець займається цією справою не так давно. Нещодавно придбав професійний апарат. Але саме ці фото зняті старим фотоапаратом. Про своє захоплення Олександр каже, прийшло неочікувано.
Ну, вперше я почав фотографувати, коли мені мій батько показав, як фотографувати, дав мені свій плівковий професійний фотоапарат «Київ-4». Ось, показав, як їм фотографувати, і з того часу я почав цим займатися.
Донедавна йому подобалось фотографувати природу. Зараз хлопця надихають дівчата-моделі. Та їх світлини поки що в обробці. Про кримські пейзажі друзі, які прийшли підтримати Олександра, кажуть, все чудово.
Взагалі Саша багато подорожує по Криму, тому там взагалі гарна природа, і в нього дуже гарний художній смак, тому його роботи гарні і добре відображають природу.
Найбільший критик – батько. Він мало коли говорить сину, що роботи бездоганні, як і цього разу.
Нет предела совершенству. Якщо ми скажемо, що воно хорошо, то вже завтра може показатися гіршим. Адже коли вона доходить до верху, вона починає опускатися вниз. От, на превеликий жаль. Тому для того, щоб було завтра краще, ніж сьогодні, треба знати, що воно недосконале.
Виставка у бібліотеці Короленка перебуватиме до кінця тижня.